Друзі, вітаю вас! Також вітаю надзвичайно цікава рослина, яку навряд чи можна співставити з аристолохією. Але насправді і аристолохія, і копитняки наші європейські і так далі, це все одна родина. Називається Saruma henry. Бачите, дуже цікава штука. От, щоб бачити, що дійсно це от <laughs> не я придумав назву. От, красива багаторічна рослина, дуже оригінальна, як на мене, незвичайна. Бачите, от мене навіть паук полиняв якийсь. О, ви знаєте, <laughs> кожен раз виходиш в ліс, це в ліс, господи, ну майже в ліс, в сад. Дуже слава Богу, що живий. Сьогодні у нас тварі попали по будинку бабусі моєї подруги в Немішаєві. Загорівся багатоповерхівка, загорівся дах. Слава Богу, всі живі, здорові. Ну, це просто чудо якесь. Перед цим попали в будинок моєї подруги. Ой, я просто, знаєте, вже немає сил, нічого немає. Тобто вже зла, суки, вже задовбали вже тварі скотини. Як, ну, це бачите, просто <laughs> я не хочу багато всього казати, що, знаєте, що в мене нема поки монетизації за відео, але. О, слухай, може поки можна матюкатися. Ну, толку, якби все легше було. Вибачте за такий трагічний відступ ліричний. Коротше, якщо вам пощастить, у вас буде сарума, а вона рано чи пізно у вас буде, тому що вона зав'язує насіння, я її сію, от, то можна буде придбати. Садіть її обов'язково на таку півтінь. Сонце вона дуже любить. От, зараз у нас 24 квітня. От вона вже цвіте. Дивіться, як красиві квіточки в неї гарні. Красотулька, яка гарна, просто навіть так подивитися можна. Красиво, бачите. Друзі, от, безпроблемно, тобто про неї мало інформації, особливо українською чи якоюсь іншою мовою, окрім сусідської. Та далі навіть сусідської теж мови, напевно, немає особливо. От, друзі, що скажу. Рідкісна рослина колекційна. Дуже гарні такі листочки в неї. От. Такі, бачите, красиві, серцеподібні. От. Гарні. Красунечка така красива. Друзі, ну, добре, кіці, вас. Цьом-цьом. Бережіть себе. Пока-пока.